Зараз ми проводимо козацькі забави. Нагадайтеся, хто приймає участь. Згадали. Ідете до Юрія Миколайовича, ви вже можете йти. Дуже швидко можна йти. Надзвичайно швидко можна йти. А всі решта, що залишилися, ви знаєте, одні йдуть до ватри розпалювати ватру, інші, хто не задіяні, йдемо вболівати за свої команди. Прошу, пішли.
Добре, а я думаю, що це вже Богдан.
Діма, ти дивишся? Пробуй програти. Ти дивись, що ти маєш робити. Дивися, бачиш, давай, Денис! Я знаю.
Що ти не боїшся? Я вже не боюсь.
Василь вже конець!
Ай, кондру!
Там все пишуть.
Восьмий клас.
Максим, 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 а це що таке? Максим, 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 Максим. Мама мені
Здорово!
Отако! До школи треба ходити.
А там не було його.
А де його?
Один бус норбер прижме і все. Коня до землі припри.
Забрати?
Ну ти, без пані.
Там вже все.
Петро! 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 Петро!
На место кольцо. Окей, все, ну все на место клади.
Ваня! Іванку!
Завяжи так, щоб стояло.
Давай, давай, зав'яз, зав'яз. О, головне швидше не зробити, бо не
Ні, ми не тренувалися, ми спеціально.
Кольцо через себе. Дай петух.
І все, місце, на місце.
На місце постав
Захар, кольцо на місце. Кольцо на місце.
Все. Назад на фініш побіжи. Які ти не
Опа!
На фініш.
Я казав!
Швидше фінішуй, що?